Ви знали, що наша галактика, Чумацький Шлях, рухається крізь космос зі швидкістю 600 км на секунду і тягне її щось неймовірно масивне, що ми досі не бачимо? Це Великий Атрактор. Стій, стій, підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Продовжуємо. Ця космічна аномалія розташована за 200 мільйонів світлових років від нас, у так званій зоні уникнення. Це область, яку затуляє пил і газ нашої галактики, тому ми не можемо її побачити напряму. Великий Атрактор – це не просто чорна діра, це гігантське скупчення матерії, що простягається на сотні мільйонів світлових років. Воно настільки масивне, що притягує не лише Чумацький Шлях, а й мільйони інших галактик, формуючи величезні річки. Що саме приховує ця зона уникнення? Ми підозрюємо, що це величезне скупчення галактик або, можливо, ще більша концентрація темної матерії. Ми рухаємося до нього, але досі не знаємо, що там. Як ви думаєте, що ми знайдемо, коли нарешті побачимо Великий Атрактор? Пишіть у коментарях і підписуйтесь.